Привіт, друзі! Нещодавно ми з вами були на фермі і бачили, як змінилося життя свійських тварин з приходом холодів. А як же готуються до зими тварини, які живуть в лісі? До речі, як їх називають? Вірно, дикими тваринами. Малята, а хто живе в лісі? Яких тварин ви знаєте? Так, це і білочки, і зайчики, і лисички, і ведмеді, і їжачки. Найважчою порою року для тварин є зима. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені. Лісові миші, бурундуки, білочки роблять запаси їжі і утеплюють свої помешкання до зими. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд складають свою їжу. Їжачкам та ведмедям на зиму потрібно накопичувати багато жиру, бо у сплячці вони проводять всю зиму. А от лисички, зайці та вовки до морозів не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Малята, а ви знаєте, хто з тварин змінює літню шубку на зимову? Так, білочка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий, а зайчик сірий кожушок на білий для маскування від хижаків. Але не всім тваринам легко пристосуватися до зими. Їх потрібно підгодовувати. А хто ж це робить? Відгадайте загадку. Хто в ліс приходить рано, кожне дерево огляне, всякий звір до кого звик? Ну, звичайно ж, це лісник, так, людина, яка стежить за лісом, щоб ніхто не кривдив звірів, не кидав сміття, не ламав дерева, а взимку ще й допомагає тваринам, підгодовує їх. Ось такі годівниці розміщують по всій території лісу. В них тваринки можуть поласувати сіном, гіллячковими віниками, зерновими снопиками, овочами, буряками, морквою, зерном пшениці, ячменю, вівса, кукурудзи. Малята, ліс – це природне багатство, яке треба берегти, захищати, та це ще й домівка для тварин. Розкажіть про це своїм друзям. А на сьогодні все. Бувайте!